П'ятий компонент – це community. Справа в тому, що ми соціальні створіння, і від цього ми нікуди не можемо дітися. Проводили такий класний експеримент, коли в одній кімнаті сиділа одна дівчинка, яка не знала про цей експеримент, усі інші знали. Усі люди в кімнаті в один момент експерименту піднялися і почали заглядати у вікно, наприклад. Що зробила ця дівчина? Вона також піднялася і також почала виглядати у вікно, хоча вона, ну, зовсім цього не хотіла і не думала це робити. Тобто ми такі створіння, які йдуть за групою людей. І тому дуже важливо бути в оточенні, яке вас приведе в правильне місце, оточенні, яке вас буде рухати вперед, а не вниз. Наша школа, вона будує community. Тобто, як тільки ви приєднуєтеся до нас, ви, мабуть, вже це помітили, вас додають до чату загального усіх стаділесовців. І там кожного дня можна відповідати на запитання носіїв або не носіїв мови. Кожного дня там можна проявити себе, заявити про себе. Також вас додадуть до чату з вашим наставником. І там також вже в міні-групці, можливо, вам в великому чаті страшно, але в чаті з вашим наставником можна поставити будь-які питання, можна подивитися інших людей, можна взагалі знайти друзів за інтересами. Але це ще не все. Ми започаткували клуби по інтересам. Хтось любить співати, хтось любить дивитися фільми, хтось кіноман, хтось меломан, хтось любить акторську майстерність, хтось любить йогу, хтось любить фітнес, а хтось любить малювати. Так от, вивчати англійську мову набагато легше, коли ти це робиш за своїми інтересами. Тому в нашій школі є пісенні клуби, є кіноклуби, де ви дивитеся фільми, розбираєте їх з вчителем, обговорюєте. Є пісенні клуби, де ви слухаєте пісні, ви їх розбираєте і намагаєтеся відтворити мовлення і намагаєтеся промовити ті ж самі пісні і навіть заспівати їх. Також ви можете займатися своїми улюбленими хобі, але англійською мовою разом з нашими тренерами. І деякі студенти по секрету кажуть, що вони вже схудли на декілька кілограмів після того, як почали відвідувати Study Less Activity. Також можна трошечки себе проявити, і ми започаткували такий проєкт, як Study Less TED Talks. Якщо ви являєтесь експертом в якійсь своїй сфері, то в першій анкеті, яку ви заповнюєте як наш студент, є таке питання про Study Less TED Talk. І якщо ви хочете виступити перед аудиторією в більше ніж чотири тисячі студентів, то you are welcome, будь ласка, пишіть своєму менеджеру та домовляйтеся про виступ.